Добрий ранок, друзі. Їду на пробіжку, шоста сорок. Розкажу історію. Вчора була ввечері, це просто капець. Мої ж діти в таборі, зараз за кордоном, вже повертаються додому, будуть у ці дні. І вчора дзвінок, Лоліта мені телефонує. Я переслухав, кажу: алло, котику, привіт. А там голос керівника групи. Блін, так не можна, <laughs> я хочу сказати, я ледь не обісрався, вибачте. Спойлер, все нормально, з дітьми все добре, живі, здорові. Але, ну, уявіть собі, з номеру доньки телефонує керівник. Я злякався, що сталося, там доля секунди. <clears throat> Виявилося, що у Аліси вкрали телефон. Вони були в Мілані на екскурсії, це така остання екскурсія, вони поверталися вже додому. І десь вона там, чи то в Starbucks, чи то в якомусь магазині, зник в неї телефон. Ну, в Італії таке, на жаль, відбувається. І вони намагалися його знайти. І от він мені телефонував, щоб з Алісою я почав говорити. Вона плаче, вона дуже у нас така емоційна, як і всі, мені здається, дуже багато зараз дітей, особливо дівчаток, особливо в такому віці, тринадцять років, розумієте. І я кажу, слухай, навіть не думай переживати, навіть не думай, взагалі заспокойся, я зараз телефон ми заблокуємо, і ти приїдеш, ми тобі купимо новий, новий смартфон. У неї айфон дванадцять, до речі, був. Ми кажу, ми тобі купимо краще, ніж в тебе був, щоб ти навіть не переживала. Вона, вибачте, що я, що я його загубила. Я кажу, слухай, запам'ятай, якщо в людини крадуть річ, вона ні в якому разі не винна. Ну, не буває ситуації, коли навіть якщо ти поклав на стіл, в кафе, і, ну, хтось каже, ай, буде тобі урок, що так не можна робити. В будь-якому випадку, якщо людина жертва, якщо в неї вкрали щось, немає ніяких виправдань, чому це вкрали. Тому я й пояснював Алісі, щоб вона ні в якому разі не переживала, що це просто річ. Головне, що я вже злякався, що з вами щось сталося. Це неприємно, але я просто пригадав всі часи, коли в мене там щось крали. Колись в мене гаманець в Парижі вкрали, в Одесі в мене вкрали гаманець одного разу. В Кривому Розі, там ледь не з перших зароблених грошей я купив собі смартфон, такий Nokia розкладний, блін, дуже класний. І в мене теж його вкрали в маршрутці. Ну, одним словом, і з одного боку я дійсно достатньо буваю халатна людина до речей, але це не виправдовує злочинців, які це роблять. Тобто я в Одесі, наприклад, забув закрити двері в машині, вони просто були відкриті, задні. Бо я дітей діставав там з автокрісел, знаєш, і вкрали гаманець, є на камерах навіть було, як людина залазить через задній, просто проходив повз і вкрав. Це не виправдовує те, що були відкриті двері, розумієте, що типу я його заманив. Це не є виправдовуванням. Злочин завжди злочин. Бережіть цінні речі, а краще бережіть людей, цінні речі це таке.